Вітаю всіх на YouTube-каналі Альянс. Сьогодні мова піде про готель Бельведер, мережа Ohtels. Готель Бельведер розташований в курортному містечку Салоу за п'ять хвилин ходи від пляжу Левант. В готелі є ресторан «Шведська лінія», який пропонує великий вибір страв середземноморської та міжнародної кухні. А також тут відбувається кулінарне шоу. Гості матимуть нагоду відвідати піано-бар, а також бар біля басейну. Для дітей дитячий ігровий майданчик. Увечері проводяться різноманітні шоу-програми як для дітей, так і для дорослих. Номери двох, трьох і чотирьохмісні, оформлені в яскравих тонах. В готелі дуже смачне і різноманітне харчування. Як для трьох зірок, тут великий вибір м'ясних і рибних страв, фрукти, десерти, зона, де роблять піци. Готель я би рекомендувала для сімей з дітьми. Дякую за увагу!